Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про цікаву стратегію, яка заснована на базі двох класних індикаторів, яких немає у вільному доступі на різних платформах, але вона є на аналітичному ресурсі Tradingview. Посилання на даний ресурс я залишу під даним відео, його буде легко вам знайти, хто ще не користувався. Я вам зараз розкажу, як працює дана стратегія. Найкращий варіант – це торгівля біткоїном або іншими криптовалютами. Для цього треба в пошуку написати B T C U S D. Є котирування з різних бірж. Я обираю індекс біткоїна, щоб побачити середню узагальнену ціну на біткоін, і таймфрейм H чотири. Наступне, що потрібно зробити, це налаштувати індикатори. Так вони будуть виглядати на вашому екрані. Зараз я їх звідси заберу, щоб показати вам, як їх сюди знайти і як правильно налаштувати. Перше, що потрібно зробити, це вибрати кнопку «Індикатори», в пошуку написати Chandelier Exit від автора Everget. Натискаєте на нього, більше нічого не доведеться налаштовувати, індикатор уже готовий на графіку. Як бачите, він дуже чітко показує сигнали на продаж або купівлю. Буквально завжди у вас є можливість торгувати або відкривати угоди на купівлю, або на продаж. Але ми додамо до цього індикатору ще декілька фільтрів, щоб наші угоди були більш точними і стратегія давала більше прибутку. Як бачите, у цьому прикладі індикатор нам давав сигнал на, для входу. Якщо вірити цьому сигналу, то можна було фактично заробити двадцять відсотків на протязі одинадцяти днів без використання кредитного плеча або мультиплікатора. Тепер давайте додамо другий індикатор, який буде допомагати нам визначати напрямок тренду. Другий індикатор, який потрібно додати, це ковзаюча середня лінія. E M A, експоненційна середня ковзаюча. Додаємо, закриваємо вікно індикаторів і щоб у нас з'явилася правильна лінія, нам потрібно її налаштувати. Натискаємо на колесо налаштувань і вказуємо довжину двісті. Більше нічого налаштовувати не потрібно. Лінія стає більш пологою, приймає правильний вигляд і буде показувати тепер нам, в яку сторону нам потрібно відкривати угоди. Коли ціна знаходиться нижче лінії, це низхідний тренд, коли вона знаходиться вище, це висхідний тренд. Тепер давайте розберемо сигнали для входу в ринок по даній стратегії.
Отже, сигнал на купівлю. Має бути виконано дві умови. Перша умова: ціна має знаходитись вище ковзаючої середньої E M A. Це означає, що тренд висхідний, тому ми будемо розглядати тільки сигнали на купівлю. І як тільки з'являється у нас сигнал на купівлю, кнопка Buy, індикатор супертренду, який нам її покаже, ми відкриваємо угоду на купівлю. Як тільки з'являється сигнал на продаж, ми закриваємо цю угоду. В даному випадку наш заробіток склав шістнадцять з половиною відсотків без кредитного плеча або мультиплікатора. Наступна угода. Чекаємо сигнал на купівлю, відкриваємо угоду на buy, сигнал на продаж, закриваємо. Тут два відсотки прибутку. Третій сигнал по тренду. Відкриваємо купівлю. З'являється сигнал на продаж, закриваємо угоду. Ця угода була б закрита уже зі збитком, але попередні дві її гарно перекрили і загально закрилися в плюс. Існує другий спосіб. Перший я вам показав: відкриття угод по сигналу buy і закриття по протилежному сигналу. Тут немає take profit і стоп-лосів, тут потрібно слідкувати за ціною, час від часу дивитися на графік аш чотири, сигнали відбуваються не так часто. У кого є час, той може час від часу заглядати в платформу і дивитися, чи є там нові сигнали. Другий спосіб більш систематизований і механізований. Тут більше контролю над ризиками і прибутками. Коли з'являється сигнал на купівлю, ми відкриваємо позицію на купівлю, ставимо стоп-лосс під свічкою, яка нам дала сигнал, а take profit ми встановлюємо у три рази більше, ніж стоп-лосс. Якщо стоп-лосс у нас в даному випадку два відсотки, то take profit буде шість відсотків. Таким чином, наша угода закривається в плюс досить швидко. Наступна угода. З'являється сигнал на купівлю. Під цією свічкою встановлюємо стоп-лосс. Знову плюс-мінус два відсотки. І take profit встановлюємо шість відсотків для даної угоди. Також закривається угода по take profit. І так само третій раз. Після сигналу на купівлю відкриваємо угоду на buy, встановлюємо стоп-лосс під свічкою, яка утворила цей сигнал, і take profit ставимо втричі більше шість відсотків. Але ми вже тут розуміємо, що до take profit у нас ціна спочатку дістає до стоп-лосса, перш ніж дійти до take profit. Скоріш за все, вийшла якась новина, але дві попередні угоди знову ж таки перекривають нам цю збиткову.
Розглянемо угоду по низхідному тренду. Якщо це буде перший спосіб відкриття угод, чекаємо сигнал на продаж. Коли ціна знаходиться нижче під лінією E M A, з'являється сигнал sell, відкриваємо угоду на sell. Там трошки більше одного відсотка можна заробити. Знову сигнал на продаж. Відкриваємо сигнал на купівлю, закриваємо мінус два відсотки дану угоду. І третій сигнал на продаж вже дає нам гарно заробити. Він для нас буде тут самим цікавим, їх буде не так багато, але саме ці сигнали і такі угоди будуть давати нам основний прибуток. Відкривається угода і зворотній сигнал на купівлю дає можливість нам заробити плюс майже шістнадцять відсотків. У цій стратегії, якщо ми користуємось першим способом відкриття-закриття угод, у нас може бути набагато більше збиткових угод, більше половини навіть, ніж прибуткових. Але прибуткові значно перекривають нам всі збитки, які ми можемо закривати. Якщо заходити тут другим способом, ставлячи наперед стоп-лосс і take profit по кожній угоді, тобто ми будемо точно знати наперед, який наш ризик і який наш потенційний прибуток по даній стратегії. З'являється сигнал на продаж, стоп-лосс за свічку ховаємо, яка утворила нам сигнал чотири відсотки, значить дванадцять відсотків буде take profit. І тут він спрацьовує. Якщо додається ще один сигнал, так само можемо заходити по другому сигналу, відкривати наступну угоду. Стоп-лосс за свічку, яка утворила сигнал, шість відсотків, вісімнадцять відсотків має бути наш take profit. Знову ж таки, він спрацьовує в плюс. Якщо вам хочеться мати більше сигналів, більше точок входу, частіше відкривати угоди і більше заробляти, тоді ви можете сміливо переходити на таймфрейм ем п'ятнадцять, сигналів буде більше, але вам потрібно розуміти, що в такому випадку їх буде багато і хибних сигналів, більше буде розворотів тренду. Якщо у нас ринок ходить у флеті і не являється ні у висхідному, ні у низхідному тренді, у нас багато буде ринкового шуму, який буде заважати нам отримувати прибуткові угоди. Тому аш чотири це оптимальний варіант, як можна торгувати за цією стратегією. Прибутку буде більше, угоди будуть не так часто. На ем п'ятнадцять угод буде більше, але потрібно постійно моніторити ринок і відслідковувати, чи є на ринку тренд.
Я вам хочу показати платформу, через яку відкриваю угоди я. Дуже зручно, багато інструментів, криптовалюти, метали, індекси. Можна обирати суму кожної угоди окремо, сума інвестиції або сума угоди. Я обираю сам, скільки я хочу вкласти, інвестувати в кожну конкретну угоду. Можна поставити take profit як по сумі у грошах, так само і по ціні. Наприклад, я триста доларів хочу заробити або тридцять відсотків від суми інвестиції, або можу прописати конкретну ціну. Мені буде показано, скільки я приблизно зароблю в грошах. Також я вибираю мультиплікатор або кредитне плече відносно суми ризику, яку я закладаю у свою торгівлю. Є можливість відкривати відкладеними ордерами угоди та багато інших різних корисних функцій. Посилання на платформу я залишу під даним відео, щоб ви також могли нею користуватися. Також стратегія супертренду рекомендується для торгівлі не тільки криптовалютами і біткоїном, а й золотом. Для цього потрібно в платформі знайти X A U U S D. Так називається золото на біржі. І так само на платформі TradingView по цій самій абревіатурі X A U U S D ви знайдете золото. На цьому всім бажаю успіхів.